Які, в принципі, не то, що нас підтримують, в принципі, підтримують самі себе, тому що вибір України і шлях до Європи відіб'ється на кожному з нас, на нашій
Юлічка, дуже коротко, які навчальні заклади приєдналися, що сказав ректор і чи це безстрокова чи строкова акція, тобто формат?
Акція, в принципі, ми плануємо безстрокову, але такі страйки і мітинги відбуватимуться в певний час щодня.
освіті, на нашій перспективі, на нашому майбутньому житті. І що б я хотів сказати?
Хоча студмістечко буде тут цілодобово, і студенти будуть тут цілодобово проводити якісь різні маленькі акції від літературних читань до перегляду фільмів, до виступу гуртів і тому подібне.
У цей час, коли ми виходимо на Майдан, коли вся Україна виходить на Майдан, одна людина, метр 20 заввишки, сидить у Кремлі і рішає, куди нам вступати.
На завтра ми готуємо нову студентську масову акцію.
Вона возомнила себе царем всього світу.
Ректор сказав, що він підтримує зараз акцію студентів сьогодні і радий за те, що студенти зібралися і самоорганізувалися, але попросив, щоб завтра на другу годину, щоб не зривати навчальний процес.
Вона возомнила себе тим, що вирішує долю інших держав. Так давайте знову ж таки включаємо свою велику фантазію, уявимо, що він тут стоїть, да, уявимо, що він тут стоїть, і прокричимо йому те, що ми хочемо йому сказати.
Ми готові йти на такий крок і не зривати навчальний процес. І справді на другу годину завтра назначаємо наступну нашу масову зустріч і сподіваємося, що на цю зустріч прийде ще більше.
А що ми йому хочемо сказати?
Зараз на площі знаходяться університет Ужгородський національний, колишній ЗАГДУ, ті корпуси, які колись були ЗАГДУ, а також це Карпатський університет імені Августина Волошина та Ужгородська українська богословська академія.
Ганьба, правильно! Путіну ганьба! Путіну ганьба! Путіну ганьба! Путіну ганьба! Путіну ганьба! Путіну ганьба! Путіну ганьба!